На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
У Вільнюсі відбувся цикл лекцій на тему «Православна церква та комуністичний режим. Гоніння, співпраця, опозиція, доля антирадянського православного підпілля». Ініціатор цих лекцій і автор – український історик і релігіознавець, культурний громадський діяч, журналіст, кандидат історичних наук, доктор теології, директор Міжнародного інституту Афонської спадщини, почесний науковий співробітник кафедри історії, класики, релігії та теології Ексетерського університету у Великій Британії, наш земляк Сергій Шумило. Власне, сьогодні ми говоримо з ним у студії «Української хвилі». Вітаю, пане Сергію.
Доброго дня, слава Україні, слава Литві.
Героям слава! Хочу сказати слухачам, що в Литві ви не вперше, але з дуже великою відстанню, бо були тут багато-багато років тому. Як зустріла Литва вас зараз і які спогади породила?
Дякую. Так, дійсно, зараз я вперше після 35 років приїхав до Вільнюса. Не був тут саме з часів, коли Литва виборювала свою незалежність. Зміни, звісно, от ходжу по вулицях Вільнюса, і це разючі відмінності, але багато чого згадується того, що колись бачив. Мені найбільше <laughs> запам'яталось, як у Вільнюсі біля кафедрального Римо-католицького собору в 90-му році стояв церковний ларьок, в якому продавалися різні церковні речі. І коли я підійшов до продавця, це було влітку 90-го року, і звернувся до нього українською мовою, а він мені тихенько питає: а тобі треба значок Степана Бандери? <laughs> От, і так я тоді накупив жменю символіки антирадянської, от, які тут підпільно вироблялися в Литві, і привозив в Чернігів, там розповсюджував ці значки, яких у нас тоді ще неможливо було дістати. Та якраз з Литвою нас пов'язувало, у нас у Чернігові існувала така антирадянська альтернатива комсомолові, називалась Спілка незалежної української молоді, СНУМ. Це була молодіжна філія Української гельсінської спілки, яку очолював дисидент Левко Лук'яненко. І при цій спілці у нас існувала молодіжна філія, і ми видавали Чернігові молодіжну антирадянську газету, яка називалась «Деснянські хвилі». Якраз оскільки в Україні, в радянській Україні тоді видавати самвидав було неможливо, то ми підпільно видавали цю газету тут у Вільнюсі, замовляли там при одному з підприємств на ротаторі, таємно друкували цю газету самвидавну і таємно її привозили до Чернігова. І я пам'ятаю, що я тоді в 90-му році приїздив, зустрічався з представниками Саюдіса в офісі у них, брав у них теж їхню літературу, газети, які привозив до Чернігова.
Для розповсюдження. Тому, от такі були колись тісні у нас зв'язки з Вільнюсом, і це було вже рівно 35 років тому, а зараз от знову так склалося, що довелося побувати в цьому славному місці, от якраз на запрошення книжкового клубу «Діалоги» для проведення лекцій про історію, спадщину церковного антирадянського підпілля в Радянському Союзі.
Скажу слухачам, що у Сергія, коли він каже про катакомбну церкву, світяться очі одразу. Чому? Тому що особисте життя він пов'язав з цією церквою. І я хочу запитати, як можна найпростіше донести нашим слухачам про суть цього явища в Совєтському Союзі і чому воно актуально зараз. Ну, як на мій, знаєте, розсуд, це таке уявлення про перших християн, про оту церкву апостольську, яка виникла під час перших проповідей і виникла як явище, як спротив офіційній системі, офіційному режиму і тим маніпуляціям, які Совєтський Союз намагався чинити за допомогою церкви, поставивши її на службу радянській системі.
Дякую за запитання. Дійсно, це дуже унікальне і водночас зовсім малознане явище, яке існування протягом всього періоду радянського комуністичного тоталітарного режиму в Радянському Союзі існувала не тільки офіційна церква Московського патріархату, яка була тісно взаємодіяла з радянською системою і навіть з КГБ, а існувала всі ці роки опозиція церковна, церковне підпілля, представники якого відмовлялися йти на співпрацю з радянським режимом і не просто відмовлялися йти на співпрацю, але взагалі не визнавали Радянський Союз і не визнавали комуністичний лад і комуністичну владу в Радянському Союзі, і через це відмовлялися йти на будь-які контакти, на будь-яку злуку з ними. Це церковне підпілля, ця церковна опозиція, яка проіснувала протягом всіх понад 70 років, їх жорстоко дуже преслідувало КГБ, міліція, і вони змушені були перейти в повне підпілля, чому і виникла ця назва «Катакомбна церква», тобто підпільна церква, бо збиралися таємно по хатах, їм не дозволяли молитися, не дозволяли здійснювати свої релігійні всі ритуали, обряди, і вони змушені були це все реалізовувати підпільно. І от якраз ще в радянські часи з дитинства я мав таку можливість відвідувати ці таємні богослужіння по ночах, напівпошепки, коли здійснювались таємні літургії, і долучатися до такого неофіційного, не спокривдженого комунізмом духовного життя. І тому для мене ця тема близька. Я як колишній член цієї церкви і як історик, дослідник приділяю увагу цим дослідженням якраз на запрошення книжкового клубу «Діалоги», який тут діє У Вільнюсі мене і запросили виступити з циклом лекцій на цю тему, оскільки засновники цього клубу Андрій і Каріна Черняк, вони були близькими друзями такого відомого православного богослова Олександра Меня. Отець Олександр Мень в дитинстві теж належав до катакомбної церкви, його батьки належали до катакомбної церкви, і, власне, формування його такої нестандартної, несистемної свідомості, нерадянської, от відбувалося значною мірою якраз під впливом священиків саме цієї підпільної церкви. І тому в нас якби пов'язують такі от спільні якісь моменти в духовних пошуках, досвіді духовному, тому вони і запросили, щоб я виступив на цю тему тут у Вільнюсі.
Сергію, я під час цієї зустрічі хотів вас запитати, але не хотів виходити за рамки формату, за рамки, власне, вашої теми. Але зараз під час нашого ефіру запитаю. Таке явище, як катакомбна церква, воно виникає, певно, ритмічно протягом існування спроб створення Російської імперії ще з 1448 року, коли вже Московська церква почала бути використовуваною як інструмент імперських впливів. І от протягом всього періоду цього становлення імперії виникають такі рухи християнські, які опираються офіційному режиму, і от постійно, ритмічно так само вони чинять спротив офіційній владі, яка хотіла плутати земне з небесним. І от ми приходимо поступово до такого явища, як «руський мір». І от офіційна церква зараз в Росії – це, ну, можливо, ще більш таке жорстке, ніж було за часів СССР, коли виникла ця катакомбна церква. Більше того, вона причетна до розробки ідеології цього руського міра, який є фактично єрессю і є політичною доктриною, певною рашистською, фашистською, яка стоїть на службі цього режиму. То, можливо, є сучасний контекст цього всього, і лекції будуть і на цю тему, тему руського міра, і роль сучасної церкви в Росії, яка, ну, служить цьому режиму.
Дякую за таке запитання, воно дуже широке. Дійсно, ви згадали, що якби від самого початку формування от імперськості в Московії, в Росії виникає постійно опозиція спробам поставити віру і церкву на служіння цим неєвангельським інтересам. І тут ми можемо згадати дуже багато паралелей, що навіть уже з часів Івана Грозного йде постійно роздвоєння духовного життя в Московії, є офіційне казенне таке православ'я, яке обслуговує інтереси цієї тоталітарної держави, І формуються альтернативні, якби опозиційні рухи. Найбільш такий яскравий був рух в Московії – це рух нестяжателів, який жорстоко винищувався в Московії. І багато представників цього руху – це православний рух, який наслідував традиції ісихазму, православного старчества, афонські традиції, але вони виступали проти підпорядкування церкви повного державі. І їх жорстоко переслідували, вони змушені були тікати якраз в землі Великого князівства Литовського, в українсько-білорусько-литовські землі в ті часи. Потім ми знаємо, в Росії існував цей розкол старообрядництва, коли казенне православ'я і неофіційне православ'я в особі старообрядців, яких, до речі, дуже багато тут у Литві зараз зберігається ця традиція. Люди тікали з Московії від казенного православ'я, цього державного нав'язування, якраз знову ж таки в Велике князівство Литовське, де тут більше було свободи. Ну і ми можемо говорити от якраз про радянські часи, це те, що от рух катакомбної церкви, це православна церква, яка не прийняла радянську владу, не прийняла злуку з КГБ співпрацю і змушена була піти в підпілля. І сьогодні ми знову таки бачимо зародження нового руху в сучасній Російській Федерації, коли він ще структурно не сформувався, але це рух антивоєнних священників, які, знаючи, що за якісь свої висловлювання, виступи з засудженням військової агресії путінського режиму проти України, їх позбавлять сану, піддадуть репресіям, і вони все одно насмілюються в Росії виступати проти цієї політики. І те, що завжди робила казенна офіційна імперська церква в Росії, вона починає переслідувати таких священиків, об'являючи їх вольнодумцями, і вони їх позбавляють сану, забороняють священстві, піддають різним репресіям. Тому протягом всієї історії це постійно відбувається, і це є тому заглиблення в паралелі історичні дуже важливі для того, щоб більше зрозуміти причини, чому саме так відбувається в сучасній Росії, і які приклади є для цього духовного спротиву цьому тоталітаризмові в сьогоднішніх умовах. І тут дуже важливо, от якраз дякую, що ви запитали про цю квазірелігійну ідеологію "русского міра", яка сьогодні стає, по суті, офіційною ідеологією і Московського патріархату, і взагалі путінського режиму в Росії. Ця ідеологія, щоб зрозуміти, звідки оця ідеологія війни взялася, то ми змушені заглиблюватися в причини ситуації в Російській православній церкві Московського патріархату протягом всього, особливо радянського періоду, тісної їхньої взаємодії з КГБ, служіння інтересам саме радянського комуністичного режиму. І виходить така парадоксальна ситуація, що з падінням комуністичного режиму в Росії, коли церква, здавалося би, російська церква отримала можливості вільно розвиватися незалежно від впливу влади, диктату і так далі. От єрархи цієї церкви, які в радянські часи тісно співпрацювали з КГБ, були завербовані як агенти КГБ, вони стають в авангарді чекістського ренесансу в Росії, сприяють приходові до влади тих людей, які були в радянські часи гонителями церкви. Да? Ми знаємо, хто такий Путін, що таке оточення Путіна. Да? Це все так звана в лапках еліта, КГБістська еліта, офіцери КГБ, які на початку 90-х років фактично залишились в стороні, без влади, без того впливу, який вони до того мали. І от якраз такі діячі, як митрополит Смоленський Кирил Гундяєв і Калінінградський, він був якраз тут поруч, і інші сприяють різними напрямками через агітацію, через пропаганду і інші шляхи, допомагають повернутися цим людям в цій хунті чекістській до влади. І що найбільш ганебно, саме в нетрях Московського патріархату починає витворюватися всередині 90-х років під керівництвом митрополита Калінінградського і Смоленського Кирила Гундяєва вироблятися нова квазірелігійна псевдоправославна ідеологія, ідеологія так званого «русского міра», яка зовні прикривається якимись гаслами православ'я, в такому, знаєте, в православному камуфляжі, в обгорці, але там проповідуються, нав'язуються речі, які взагалі несумісні з Євангелієм. Не тільки з православ'ям, а взагалі з Євангелієм як таким. Це ксенофобська ідеологія, яка во главу поклоніння ставить культ Росії. Культ Росії, яка має відродитися як імперія і повернути всі втрачені території, які були втрачені після 91-го року, 1991 року. А якщо вийде, то повернути взагалі всі території, які були втрачені навіть після 1917 року. І тут є пряма загроза, бо це претензія є не тільки до України з боку Росії, це є претензія взагалі на весь цей постімперський простір, і це пряма є загроза і для країн Балтії, для Литви, Латвії, Естонії. Бо в цих документах, які розробляли під егідою митрополита Кирила, ще в 2005 році був розроблений і презентований митрополитом Кирилом Гундяєвим такий документ, який називається «Руська доктрина». Він має більше тисячі сторінок. Мені довелося все це перечитати, цю всю маячню. Це є шизофренічний бред, але, знаєте, коли почалась війна, і треба було зрозуміти, звідки витоки цієї ненависті, агресії, чим вони вмотивовані, знищуючи українців, винищуючи українські міста, кожен день бомбардуючи і ненавидячи українське населення, навіть російськомовне населення України, яке не хоче бути частиною русского міра і частиною Російської Федерації. От, і мені довелося заглиблитися в цю всю ідеологію, перечитати це. І в мене, знаєте, я за голову взявся. Ми всі ці роки не помічали І це наш гріх є такий, що ми просто не звертали увагу, що на наших очах виростав монстр. Вони не приховували цього. От, тобто, оцей документ «Руська доктрина», який Кирил Гундяєв презентував перед адміністрацією президенту, представив на так званому Всемірному Русскому Народному соборі там, і так далі. Путін потім взяв, навіть використовував цей документ в річному посланні до федеральних зборів Російської Федерації. Там було взято на озброєння адміністрацію президента Росії. Там, слухайте, там такі речі прописані. З одного боку, там суто з церковно-канонічної богословської точки зору, там суто єретичні речі прописані, бо там проголошується так звана віра в Росію. Віра в Росію як найвища цінність духовна, релігійна, яка має об'єднати всіх представників руського міра, незалежно навіть від релігійних поглядів. Тобто це якась нова віра. <laughs> Вот. Але, тобто, не торкаючись зараз, не заглиблюючись у різні там богословські, еклезіологічні там і інші тонкощі, хочу звернути увагу. Тобто це, дивіться, 2005 рік. В цьому документі офіційно проголошується, цитую десь дослівно, «Россия переходит к политике наступательности и экспансионизма. Россия не признает потерю своих исторических территорий после 1991 года и даже после 1917 року. Росія вважає, що русский мир везде, где есть русская культура, русский язык и русское православие. Всюди, де є русські анклави, в Україні, в Казахстані, в країнах Балтії, це території, які мають бути повернуті до складу Росії. І найголовніше, вони в цьому документі проголошують, що віднині Росія піде напрямком відновлення себе як імперії, що це є найвища цінність, в якій Росія може зберегтися і існувати. Тобто все це, слухайте, це 2005 рік офіційно на різних зборах. Вони це презентують, публікують, представляють Путіну, роздають, видаються величезними там багатотисячними, більше там 50 тисяч тираж, вони друкують і роздаються, презентують в Госдумі, в адміністрації президента на різних рівнях. Оце організація, яку очолює Кирил Гундяєв, називається Всемірний Руський Народний Собор. В неї входять депутати Госдуми, представники адміністрації президента, ФСБ, губернатори, силовики і інші. Тобто вони об'єднують еліти державні, громадські, культурні і церковні в єдину таку надстройку, свого роду, як така реанімована КПСС в новому обличчі, яка виробляє оці всі ідеологічні замовлення режиму, який починає формуватися з 2001 року під керівництвом підполковника КГБ Путіна. І, власне, вони, не приховуючи це все, заявляли ще тоді. І найцікавіше, знаєте, от я на що звернув увагу, що от я не міг зрозуміти, от вони зараз, коли окупували частину Херсонської області, частину Запорозької області, Вони не стали оголошувати на цій території якісь там квазіреспубліки навіть, вони не стали створювати там якийсь альтернативний там уряд для того, щоб легше інтегрувати українські території в склад так званої Російської Федерації. Вони оголосили це рядовими губерніями Російської Федерації. До кінця важко зрозуміти, чому вони так роблять. Але в цьому документі за 2005 рік це все прописано. Вони там прямо пишуть, що нові території України, які будуть приєднувати вони до складу Російської Федерації, ні в якому разі не можна приєднувати як окремі автономні республіки. Не можна повторити помилку Леніна. Вони прямо пишуть, що нові території мають бути приєднані як рядові суб'єкти Російської Федерації у вигляді звичайних губерній Росії. І вони цей план поступово зараз виконують. Тобто, розумієте, вони все це намалювали, прописали ще в 2005 році. І ми всі, і в Україні, і тут у Литві, і в інших країнах мали би це все давно бачити і бути би вже давно би застереженими, що вони готуються до цього. Вони прямо про це заявляли, що вони будуть воювати, вони будуть приєднувати території. І вони прямо пишуть, що вони не зупиняться на Україні. Вони будуть повертати всі, як вони кажуть, історичні території Російської імперії. Тому, на жаль, чесно кажучи, це огидно взагалі в це все занурюватись, і до 2022 року навіть я ніколи теж не звертав на це увагу, я думав, що це якісь маргінали, там, шизофреніки якісь там, які всюди є, чого на них звертати, війни ніколи не буде такої. Але дійсність показала, що насправді ми виявились дуже недалекоглядними, не звертаючи на це увагу. І тому дуже важливо про це зараз говорити, це досліджувати і застерігати, і робити певні запобіжники, щоб цього не сталося.
Нагадаю, друзі, сьогодні в «Українській хвилі» Сергій Шумило, спеціаліст з історії православної церкви, історик, доктор теології, почесний науковий співробітник Ексетерського університету Великобританії. І говоримо ми сьогодні не тільки про історію церкви, а і про ідеологію руського міра, яку православна церква російська активно запроваджує не тільки в Росії. Продовжуємо розмову. Слово моєму колезі, прошу.
Сергію, в контексті теми катакомбної церкви є і сучасна історія, це історія священників в Литві Російської православної церкви, які проявили свою антивоєнну позицію і за цю антивоєнну позицію постраждали певним чином, піддалися репресіям. В сані їх пізніше відновив Вселенський патріарх, і зараз ми маємо вже Литовський екзархат Константинопольського патріархату. Це історія довга, це історія, певно, Київської митрополії в Литві, яка, таким чином виходить, теж відновлюється. Тому, як ви бачите, всі ці події, які зав'язуються, знаєте, в один такий клубочок.
Дякую. Так, дійсно, ми вже говорили про те, що нинішній московський патріарх Кирил Гундяєв продовжує політику переслідувань священиків, які мають іншу, ніж офіційна ідеологія і політика російського путінського режиму. І антивоєнних священиків там дуже часто переслідують, і виявляється, не тільки в самій Росії, але навіть тут в Литві були спроби піддати їх заборонам за те, що вони виступали проти військової агресії Росії проти України і проти участі Російської православної церкви в цих процесах. І так дуже знаменно, що ці священники, свого роду як дисиденти такі, які постраждали за свої ці погляди принципові, їх було прийнято до складу Вселенського Константинопольського патріархату і відновлено тут діяльність на території Литви Литовського екзархату Константинопольського патріархату, бо насправді історично для країн Балтії церквою матір'ю є не Московський патріархат для православних віруючих, а є саме Константинопольський патріархат, бо православ'я на ці землі було принесено в рамках християнізації саме Київської Русі, України, Білорусі, Великого князівства Литовського. І все це від X століття і на території Литви аж до другої половини XVIII століття все це були структури не Московського патріархату, а саме Константинопольського патріархату. Тобто, якщо на території України Константинопольський патріархат було знищено в кінці XVII століття, то тут, на території Литви, структури Константинопольського патріархату зберігалися ще до другої половини XVIII століття. І це є логічним, історичним і канонічним продовженням, от те, що сьогодні Литовський екзархат Вселенського патріархату тут створився, це є історично і канонічно виправдано. І дуже важливо, щоб відбувався діалог між православними Литви, бо якраз єднання таке могло би бути саме не на основі Московського патріархату, а Вселенського.
Все-таки, яким ви бачите долю Московського патріархату в Україні і, можливо, подальший розвиток долі Московського патріархату в Литві? Зараз, коли вже Російська православна церква в Україні загнала себе у безвихідь і не приєдналася до ініціатив Вселенського патріарха, хтось сказав, що вони теж підуть в катакомби, а ви дотепно зауважили, що в катакомби на мерседесах не поїдеш. Ми ж знаємо, що Російська православна церква в Україні часто спонсорувалася олігархами і підтримувалася в тому числі будівництво нових храмів і так далі.
Ну, бачите, це дуже таке складне питання. Тут передбачити, я ж не є гадалка, щоб передбачити, да? Ми можемо проаналізувати певні процеси. І, як я говорив, взагалі-то немає нічого поганого в тому, щоб Існувала і російська церква, і інша, але тут є одне але. На сьогоднішній день керівництво Московського патріархату свідомо обрало позицію повного обслуговування військово-загарбницької цієї імперської вбивчої політики путінського режиму. Вони є не просто якби церковна структура, яка там сама по собі діє, вони є частиною у цього механізму, цієї системи, і вони обрали свідомо цей шлях. І це створює величезну проблему, бо вони на всіх рівнях намагаються виправдовувати агресію, і не просто виправдовувати, а й сприяти їй, займатися пропагандою, налаштовувати відповідним чином людей, щоб ми знаємо, як на Донбасі починалася війна у 2014 році, коли священики і віряни Московського патріархату з іконами там перекривали дороги танковим колонам української армії, щоб вони не звільняли від російських цих спецпідрозділів Гіркіна, ГРУ, ФСБ, які здійснювали спецоперації по захопленню території. Да? От, тобто це величезна проблема, і, до речі, в тому документі, про який я вже згадував за 2005 рік, «Руська доктрина», який презентував тоді ще митрополит Калінінградський Кирил Гундяєв, там чітко сказано про роль так званого Мирянського фронта в восстановленні Російської імперії, от здійсненні цієї пропаганди, тобто це як мережа агентури на місцях, ячейки такі, які за їхні, це не те, що я обвинувачую когось, це за їхнім задумом, це прописано, ми можемо це все в цьому документі прочитати, що вони ставлять задачу використовувати парафії, структури Московського патріархату за кордоном для посилення впливу і у цієї пропаганди, формування цього середовища прихильників, які будуть, як сказати, хлібом, солью зустрічати освободителей, а може й навіть здійснювати, як це відбувалося на Донбасі, до речі, ці диверсійні групи сприяли формувати. Тому це є велика проблема, і це вже питання не просто релігійної свободи, а це питання національної безпеки, бо кожна країна намагається захистити себе і своїх громадян від подібних загроз. І тому, відповідно, вже це питання переходить в таку площину, коли його доводиться вирішувати не тільки з питань релігійної свободи, а й з питань державної національної безпеки. І тут ми можемо згадати, що, скажімо, на території Франції є забороненими такі квазірелігійні фундаменталістські організації ісламістів, які готували теракти, наприклад, під виглядом релігійних якихось організацій. Ми можемо згадати навіть, що в часи війни Другої світової на території Великої Британії, ми знаємо, що в Німеччині була сформована так звана Рейхсцерква, протестантська Рейхсцерква, яка офіційно виправдовувала ідеологію нацизму, гітлеризму, як те, що зараз робить, власне, патріарх Кирил Гундяєв. І на території Великої Британії діяльність Рейхсцеркви німецької була категорично заборонена. І ми повертаємо, що з одного боку перед нами стоять фундаментальні засади захисту прав і свобод совісті релігійних організацій, а з другого боку є проблема, коли релігійні організації перетворюються на співучасників певних злочинів антидержавної діяльності на території інших країн, і тут починають працювати дещо інші закони, інші правила. І, власне, мабуть, в такому ключі воно і буде розвиватися.
Дякую, пане Сергію, за важливі теми, підняті під час нашого спілкування у студії, за, можливо, таке, знаєте, откровення, яке прозвучало для багатьох наших слухачів сьогодні. Це привід замислитися, це привід подумати, це привід пошукати щось у джерелах, можливо, комусь почитати. І все-таки хотілося б завершити на оптимістичній ноті, тому що так, війна триває, війна когнітивна, війна за наші мізки, за місце України. І, власне, те, що відбувається, ми бачимо на всіх фронтах, в тому числі і ідеологічному, Росія активно використовує. Але все одно ми віримо в краще і сподіваюся, що якусь певну ноту оптимізму ви також додасте.
Ну, однозначно, знаєте, те, що відбувається війна, це є зло. Але зло ніколи не перемагає добро. Тому ми знаємо, що Україна, оскільки вона стоїть на позиції правди і добра в цій війні, вона переможе, бо добро завжди і правда завжди перемагають. Російська Федерація здійснює сьогодні такий останній надрив в поверненні реанімації тоталітарного такого імперського ренесансу, але війна показує, що з цього нічого в них не вийде. І це початок кінця цієї недоімперії, з якого почнеться її розпад, як колись в 1991 році почався розпад Радянського Союзу, так ми ще станемо свідками розпаду цієї недоімперії. Тому ці всі ознаки, може не так швидко, але, на жаль, через жертви, але от все-таки ми будемо свідками нового, кращого світу, де не буде такого агресивного сусіда. Якщо там відбудуться переміни в Росії, а вони однозначно відбудуться, ми зможемо по-іншому взагалі співіснувати. І це важливо дуже і для Литви, бо тут кордони з Росією, з Білоруссю, і ці всі ризики, виклики так само стоять, як і перед Україною до 22-го року.
Дослідник історії православної церкви, культурний, громадський діяч, журналіст, кандидат історичних наук, доктор теології, почесний науковий співробітник Ексетерського університету у Великій Британії, науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук України Сергій Шумило був сьогодні гостем «Української хвилі». З ним спілкувалися журналісти Олена і Олег Головатенки, звукорежисер передачі Соната Єдавічиня. Почуємося з вами, друзі, як завжди, наступної суботи о 14:30 на радіо ЛРТ Класіка. А також нагадаю, що передачу «Українська хвиля» можна слухати в будь-який зручний для вас час в радіотеці на сайті lrt.lt.